Усім привіт! За вікном субота і перші дні жовтня. В чашці кава, на екрані канал Альфа Центавра, а в навушниках та динаміках я, Павло Поцілую. Ви дивитеся дайджест головних космічних новин тижня. Випуск сьогодні насичений, говоритимемо про вибух бака ракети Rocket Lab, про продовження місії «Нові горизонти», про недоліки планів з доставки зразків Марса на Землю, а ще обговоримо новий посадковий модуль iSpace, сварку між Blue Origin і Sierra Space, перший штраф за космічне сміття, надто яскравий супутник на орбіті та перший науковий доказ обертання чорної діри. Ще буде кілька запусків і блок новин про SpaceX. Тож заварюйте рідкий азот, ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Почнемо з гарних новин. НАСА заявило, що місію New Horizons буде продовжено щонайменше до кінця 2020-х, коли апарат вийде за межі поясу Койпера. Відтепер основним завданням зонда буде збір даних про Сонце, але нова програма також дозволить здійснити проліт повз ще один об'єкт поясу Койпера, третій для місії після Плутона в 2015 році та астероїда Аррокот у 2019. Наразі на доступній відстані від траєкторії апарата немає жодного відомого нам тіла, та науковці сподіваються, що в майбутньому придатна ціль все ж знайдеться. Рішенню про продовження місії передував конфлікт між верхами НАСА та науковим керівником відділу планетології Аланом Штерном. Управління пропонувало після 2024 року передати New Horizons відділу геліофізики. Штерн разом із командою відхилив пропозицію, вважаючи, що такий хід призведе до втрати її планетологічного потенціалу. Це єдина у світі місія з дослідження поясу Койпера, і вона досі знаходиться там. Нарешті було вирішено, що продовженою місією New Horizons спільно керуватимуть геліофізики та планетологи НАСА, але фінансуватиметься вона переважно за кошт останніх. Такі зміни в бюджеті, йдеться у заяві, можуть позначитися на майбутніх планах управління. У 2022 році на New Horizons було витрачено 9,5 мільйона доларів США. Запропонований бюджет на 2024 рік складає 9,7 мільйона. Компанія Rocket Lab підірвала бак другого ступеня своєї майбутньої ракети під назвою «Нейтрон», але зробила вона це навмисне в рамках випробування структури карбонового баку на міцність. Для цього бак наповну заправили рідким азотом, довели тиск всередині до рівня, який відчуватиме реальний бак під час реальних польотів, а після підтвердження міцності підіймали тиск до того моменту, поки бак буквально не луснув. Щось подібне зі своїми баками зі сталі робила компанія SpaceX, але ті вибухи виглядали трохи інакше, бо сталь просто вигинається та зминається після розриву, в той час як карбоновий виріб наче вибухає. Компанія відзвітувала в Твіттері, що випробування пройшли навіть краще, ніж успішно, і що наступний бак, який створять з досвідом цього тесту, вже почали будувати. Побажаємо Rocket Lab удачі!
До речі, це одна з моїх улюблених компаній на ринку загалом. Якщо ви хотіли б побачити відео з моїми поясненнями, чому Пітер Бек дуже вміло побудував свій космічний бізнес, напишіть про це в коментарях. Дякую. Місія Mars Sample Return має значні технічні недоліки та потерпає від нереалістичних очікувань щодо бюджету і термінів реалізації. Такого висновку дійшла експертна комісія 16 осіб, очолювана колишнім керівником марсіанської програми НАСА Орландо Фігероа. Складений комісією звіт було опубліковано на сайті управління, проте зараз він недоступний, подивитись його можна за допомогою Wayback Machine. MSR – спільний проєкт НАСА і Європейського космічного агентства. Його мета – доставити на Землю зразки марсіанського ґрунту, зібрані марсоходом Perseverance. Подібна місія вже кілька десятиліть залишається найвищим пріоритетом для планетологів по всьому світу, і звіт підтвердив, що її наукова цінність досі висока. Там сказано, що найпростішим розв'язком проблеми буде зберегти поточні плани, але перенести дату запуску з 2028 на 30 рік. Такий хід дій збільшить повну вартість місії з 8 мільярдів доларів до близько 10, а також змусить НАСА протягом кількох років витрачати на МСР понад 1 мільярд доларів на рік з і без того розтягнутого бюджету на планетологічні дослідження. Ще один варіант – розділити посадковий апарат Sample Retrieval Lander на два, що використовуватимуть перевірені часом технології, наприклад, систему Skycrane, за допомогою якої здійснив посадку на Марс ровер Perseverance. Примітно, що спочатку вартість місії Mars Sample Return оцінювалася в 4 мільярди доларів, проте експертна комісія вважає, що існує загроза зростання цієї цифри до 11 мільярдів. Водночас із публікацією звіту НАСА оголосило про створення спеціальної команди, яка проаналізує звіт комісії та запропонує план дій. Однак немає жодних гарантій, що місія матиме безхмарне майбутнє. В липні цього року Сенат США висловив свій скептицизм щодо зростаючих витрат на проєкт і порушив питання про його скасування. Комісія також виявила проблеми з організацією місії. Вона рекомендує визначити чіткі рамки відповідальності для численних команд, залучених до проєкту. НАСА також варто довіритися Європейській космічній агенції в тому, що вона зможе виконати свою частину роботи, ЄКА розробляє апарат Earth Return Orbiter, який зловить зразки ґрунту на орбіті Марса і доставить їх на Землю. Подивимось, як там воно буде. Американська дочірня компанія iSpace, iSpace Technology US, презентувала оновлений проєкт місячного посадкового модуля під назвою Apex 1.0. Про це та інші плани на майбутнє вона повідомила на брифінгу 28 вересня у своїй новій штаб-квартирі в Денвері, штат Колорадо, США.
Редизайн апарата, який використовуватиметься в майбутній Mission 3 програми NASA Commercial Lunar Payload Services CLPS, зумовлений потребами агентства у вирішенні питання корисного навантаження. У межах цієї програми NASA уклало з iSpace контракт на 55 мільйонів доларів на запуск посадкового модуля до південного полюса місяця з 95 кілограмами наукового вантажу. Відтепер апарат також міститиме спеціальні відсіки для супутників та забезпечуватиме покращений захист для чутливої апаратури, а його вантажопідйомність становитиме 300 кілограмів із можливістю розширення до 500. Окрім цього, нова конструкція надасть змогу виводити на місячну орбіту супутники, які будуть використовуватися для ретрансляції зв'язку з місця посадки на зворотньому боці місяця. За словами виконавчого директора стартапу Рона Гарана, оскільки все ще є місце для додаткового корисного навантаження, компанія шукає приватних і державних клієнтів для співпраці. Наразі проєкт апарата вже пройшов попередні перевірки та, за прогнозами iSpace, очікує на фінальний етап до березня 2024 року. Однак редизайн та тести затримають початок Mission 3. Орієнтовна дата запуску перенесена з 25 на 26 рік. Партнерство зі створення космічної станції Orbital Reef між компаніями Blue Origin і Sierra Space на межі зриву. Наразі вони вирішують питання про можливе припинення співпраці. Про це порталу CNBC повідомили три анонімні джерела, за словами яких для обох компаній у пріоритеті стоять власні проєкти з більш значними контрактами. Після анонсу створення станції в жовтні 2021 року Blue Origin отримала від NASA контракт на суму в 130 мільйонів доларів. Агентство виплатило компанії 24 мільйони за виконання деяких його умов. Blue Origin не відповіла на запитання CNBC про долю станції, проте незабаром опублікувала в соцмережах пост про те, що домагається прогресу в реалізації угоди з NASA. Тоді як Sierra Space жодним чином не прокоментувала ситуацію з Orbital Reef. За словами двох анонімних джерел, інтереси Blue Origin змінилися після того, як вона виграла контракт NASA вартістю 3,4 мільярда доларів на створення пілотованого місячного посадкового модуля, розробка якого конкурує за ресурси всередині компанії з проєктом космічної станції. Своєю чергою Sierra Space спрямувала сили на підготовку до запуску свого вантажного космічного корабля Dream Chaser у рамках контракту з NASA з постачання Міжнародної космічної станції. На проблеми в Orbital Reef натякали деякі непрямі ознаки. Інформація про перебіг робіт не з'являлася на вебсайті проєкту понад рік, у компанії партнерів відсутні вакансії, які пропонували б участь у створенні станції, а Sierra Space не згадувала Orbital Reef у своїх останніх прес-релізах, просуваючи виключно власні розробки.
Спершу запуск компонентів станції був запланований на 2027 рік. Розробники розраховували, що Orbital Reef вдасться ввести в експлуатацію до закінчення терміну служби МКС. Тепер, зі слів джерел CNBC, ситуацію, що склалася, можна описати як нестабільну зі зростаючою ймовірністю скасування партнерства. Загалом доля комерційної космічної станції під великим питанням. Поки що під великим питанням і доля вподобайок під цим відео, але ви можете виправити цю ситуацію. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал чи просто хоча б перевірити вашу підписку, а можна ще й у дзвоник вдарити, щоб нічого не пропускати. Все натиснули? Все перевірили? Ну тоді прямуємо далі. Використовуючи дані 23 років спостереження, міжнародна група вчених, яку очолив доктор Цуй Юйджу, вперше представила докази обертання чорної діри. Результати роботи було опубліковано в журналі Nature. До уваги дослідників потрапила гігантська еліптична галактика М87, розташована на відстані 55 мільйонів світлових років від нас. Надмасивна чорна діра в її центрі в 6,5 мільярда разів важча за Сонце. Спостереження за галактикою ведуться вже давно. Релятивістський струмінь або джет, який виходить з її центру, вдалося виявити ще 1918 року. У своїй роботі вчені проаналізували дані за період з 2000 до 2022 року, отримані з більш ніж 20 радіотелескопів по всьому світу. Насамперед, дослідників цікавило питання передавання енергії між чорною дірою, акреційним диском, що її оточує, і джетом. Згідно з провідною теорією, висока енергія джета витягується з обертання чорної діри та впливає на акреційний диск, що її оточує, таким чином, що змушує речовину витягуватися вздовж осі обертання. Саме це вдалося виявити вченим. Повторюваний 11-річний цикл прецесійного руху джета з амплітудою близько 10 градусів. Така динаміка безпосередньо пов'язується з обертанням надмасивної чорної діри в центрі галактики, явищем, яке раніше астрономам спостерігати не вдавалося. Перший в історії штраф за космічне сміття. Федеральна комісія зі зв'язку США повідомила про угоду, досягнуту з провайдером супутникового мовлення Dish Network. Дочірня компанія телевізійного провайдера Dish Network Corporation погодилася з тим, що не змогла перевести на орбіту поховання геостаціонарний супутник EchoStar 7. Перед самим виведенням з експлуатації супутника, запущеного 2022 року, виявилося, що у нього недостатньо палива, тому замість переміщення супутника на 300 кілометрів його вдалося перевести лише на 122 кілометри. Тож компанія заплатить штраф 150 тисяч доларів, а FCC називає таку угоду проривом у врегулюванні, адже супутників стає дедалі більше і швидкість їхнього виводу тільки зростає.
До речі, про проблеми на орбіті. Прототип супутника Blue Walker 3, запущений техаським стартапом AST Space Mobile, який створює космічну широкосмугову мережу стільникового зв'язку, є одним з найяскравіших об'єктів на нічному небі. До такого висновку дійшли астрономи, проаналізувавши кількамісячні спостереження за апаратом. Результати їхньої роботи було опубліковано в журналі Nature 2 жовтня. Невдовзі після розгортання в листопаді минулого року антени супутника площею 64 квадратних метри, його яскравість зросла з шостої зоряної величини, що є межею для неозброєного людського ока, до 0,4 зоряної величини, що можна співставити з зірками Проціон та Ахернар. Пізніше Blue Walker 3 тьмянів через зміну свого положення в небі, проте в квітні 2023 року знов повернувся до зоряної величини 0,4. Така яскравість викликає занепокоєння учених, які займаються астрономічними спостереженнями, з огляду на тенденції на запуск все більшої кількості інших супутників у найближчі роки. До того ж, Blue Walker 3 потенційно заважатиме радіоастрономам. Апарат використовує спектр для наземного зв'язку на частотах, близьких до радіоастрономічних. Попри заяви AST Space Mobile про те, що сузір'я їхніх супутників налічуватиме всього 90 одиниць, на відміну від OneWeb та Starlink 600 та 5000 відповідно, її апарати набагато яскравіші за супутники зазначених компаній. Наразі техаський стартап заявив, що співпрацює з НАСА та деякими астрономічними робочими групами над розробленням рішень щодо зниження яскравості своїх супутників, включно з їхнім редизайном. Можливо, додадуть якісь антиблікові матеріали. Окрім цього, AST Space Mobile також працює над польотними маневрами з нахилом для Blue Walker 3, щоб мінімізувати відбите сонячне світло. Стосовно потенційних радіоперешкод, компанія запевнила, що уникатиме трансляцій зі своїх супутників у національній зоні радіотиші США, а також в районах інших радіоастрономічних локацій. Поки SpaceX чекає ліцензії на другий політ, у Бока Чіка майже нічого не відбувається. Сама компанія заявляє, що Starship зібраний і готовий до польоту. При цьому вночі привезли пристрій, на який встановлюють Starship для перевезення. Наймовірніше, S-25 знову знімуть з Booster 9. Напевно, знов щось будуть лагодити. Як бачите, для SpaceX важливо отримувати подібні дозволи на випробування набагато швидше. Містер Ікс, власник кількох компаній, зацікавлений в отриманні дозволів, контрактів і в лобізмі власних інтересів. Саме цим пояснюється його неетична і неприємна поведінка в суспільному полі в останні місяці. Він сподівається взяти участь у перемозі республіканського кандидата в президенти і відтак отримати преференції. Детальніше про це я написав пост в наших соцмережах – Telegram, Facebook, колишній Twitter, тепер X.
Звісно, в Starbase збирають прототипи як раніше і навіть покатали вакуумний раптор кіберпікапом Тесли. Але це якось не вражає, еге ж? Тому якщо темп подій зі Starship збережеться, то нам доведеться скоротити рубрику про SpaceX до новин одним рядком, сенс якого буде тільки в тому, чи отримала компанія дозвіл на політ, чи ні. Дійсно, не розповідати ж вам, як у Бока-Чіка розбирають свою електростанцію із сонячних панелей або встановлюють візок крана в новий високий цех вертикального складання. Ех. Запуски. 30 вересня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал запустили ракету Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 22 супутники широкосмугового зв'язку Starlink V2 Mini. Для першого ступеня ракети це був 10-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. 5 жовтня з космодрому Січан стартувала ракета Чанчжен 2D. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту три супутники радіотехнічної розвідки Яогань-39. Того ж дня відбувся запуск чергової партії супутників Starlink. Ракета Falcon 9 стартувала з майданчика SLC-40 на мисі Канаверал, відправивши на низьку навколоземну орбіту 22 космічні апарати. Для першого ступеня носія це був восьмий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. На нашому каналі обов'язково подивіться Дайджест Плюс, таку саму добірку новин, але з найцікавішими сюжетами, які ми пропустили за весь вересень. Ми там, наприклад, розповідаємо про те, як сонце на 10% засліпило новий європейський телескоп. Посилання буде в описі. На сайті ж читайте великий матеріал з інтригуючою назвою, можливо, космічні перегони вже виграно. Він про те, чому SpaceX от-от може захопити космічний ринок повністю і що державам і конкурентам пора щось робити з цією можливою монополією. Тож обидва посилання ви знайдете в описі під цим роликом. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня ви обрали новину про прибуття зразків з астероїда Бенну на Землю, а на другому місці опинився сюжет про те, як місія Психея досліджуватиме внутрішню будову астероїда за допомогою гравітації. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Хочу наостанок щиро подякувати кожному з вас, хто підтримує Альфа Центавра на сервісах Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваша віра та підтримка – це те, що робить проєкт можливим. Завдяки вам ми можемо ділитися щотижневими дайджестами новин космонавтики, публікувати аналітичні матеріали, проводити прямі трансляції та спілкуватись з глядачами.
Ми пишемо та адаптуємо статті про космос, перекладаємо відео та знімаємо власні. Ми ведемо соціальні мережі, вишукуємо для вас найцікавішу інформацію, щотижня розміщуємо на каналі короткі пізнавальні шорти. І все це завдяки вашій підтримці. Без вас ми б не змогли зосереджуватися на тому, що насправді важливо, і робити те, що ми любимо. Ви не просто спонсори, ви наші друзі, наша команда, наші однодумці. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але хочете це зробити, переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Разом ми робимо Альфа Центавра кращим кожного дня. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу!